Малята, зараз я вам розкажу віршик, а ви послухайте і скажіть, про кого він. Жучок маленьке сонечко влетів через віконечко. На крильцях червоненьких є цяточки чорненькі. Про що йдеться у віршику? Так, про жучка сонечко. До нас сьогодні завітав жучок сонечко, але воно чомусь сумне. Що з ним не те, ви помітили? Жучок сонечко просить нашої допомоги. У його друзів на спинці відсутні чорненькі цяточки. Малята, допоможемо жучкам, намалюємо цяточки на їх спинках. Скажіть, будь ласка, якого кольору цяточки у жучка? Так, чорного кольору. Малята, а зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготуємо наші пальчики до роботи. Туки-туки, туки-тук, прилетів до нас добрий жук. Він кружився, кружився і на квіточку спустився. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованими жучки сонечка, скляночка з водичкою, фарба чорного кольору та серветочка. Малята, допоможемо жучкам сонечка намалювати цяточки пальчиком на їх спинці. Вмочуємо пальчик у фарбу чорного кольору, потім ставимо відбиток на папері. Малята, після завершення малювати витираємо палець серветкою. Малята, жучки дякують вам за те, що вони стали гарними, справжніми, з цяточками на спинках.